Доброго ранку усім! Давно не виходила в ефір, не виставляла своє відео, бо ще й Нового року не було, а хвороба моя вже почала загострюватися. Незвичайна хвороба, квіткова. От знову ж накупила насіння. Захоплююсь тими дельфініумами все більше і більше. Ось така гібридна суміш. А це столат. А столат я вже вирощувала з насіння, але чомусь він у мене не вижив. Галахард сіяла в прошлому році 4 пакетики. Не зійшла ні одна насінина. Хоча я знаю, що його треба насіння зберігати в холодильнику, і воно дуже примхливе. Але маю надію, що все ж таки вирощу із насіння той білий дельфініум. Ще один дельфініум, багаторічний суміш. А далі пішов люпин, а далі пішла ось статиця. Ще дуже мене почали захоплювати флокси. Я маю декілька сортів в своєму саду. З насіння ніколи їх не вирощувала. Це буде перший мій досвід. Дуже ж хочеться отримати якийсь інший колір. А це ще мальва махрова, а це ще платикадон суміш. Дуже мені подобаються ці квіти. Вони коли в пуп'янку знаходяться, то складені майже як конвертик. Це ж не все, звичайно. Там дуже багато домашнього насіння, і остисперму, майорці, чорнобривці, Вероніка, наперстянка. Ну, вже ж заодно раз купувала квіти, то купила декілька сортів помідорів. Хоча свої помідори у мене є багато, але так, щоб розбавити, треба щось і нового підкупити, якесь насіння. Трохи капусти, трохи огірків, бурячок, редиска, таке сяке. А домашнє ж насіння дуже багато. Тут і перець домашній, кавуни дині. Так що, як кажуть, живе проживе й думає. Маємо надію, що весною таке зерничко вкинемо у землю. А там уже його справа. Нехай росте.